У столиці відбувся наймасштабніший інтелектуально-культурний проєкт України Ukrainian Women Festival DIVA. Це дійсно унікальна подія, яка вже вчетверте прогреміла в Україні. На гостей чекала мега насичена програма: виставка українських виробників зі сфери краси, медицини, здорового харчування, моди, аксесуарів, розвитку і не тільки. Паралельно у різних залах відбувалися виступи спікерів та експертів з різних галузей, трансформаційні ігри, концерти, нетворкінг та корисні знайомства.
Сьогодні ми відзначаємо свято, великий всеукраїнський жіночий фестиваль «Діва». Фестиваль «Діва» сьогодні в Києві, в КВЦ «Парковий», в нашій шикарній локації, з неймовірними спікерами, яких в нас 100 спікерів сьогодні приймають участь в фестивалі. Одночасно в 8 залах проводять лекції, майстер-класи, різні майстермайнди на теми лідерства, мотивації, успіху, фінансового зросту, на тему виховання дітей. Про все-все-все, що цікавить сучасну українку. Також в нас велика частина фестивалю – це всеукраїнський зліт, форум трансформаційних ігор, в якому приймають участь більше 50 ігропрактиків країни і світу. Що ще в нас цікавого, це наша родзинка, наші великі концерти. Сьогодні відбудеться 7-годинний концерт з виступами хедлайнерів. Це і депутати Верховної Ради, це і політики, це і найвідоміші психологи, мотиватори. Все-все для того, щоб надихати українську жінку на життя, на спокій, на красу. Також окрема подяка нашому генеральному партнеру компанії «Стратег», який нас підтримує вже вдруге наш фестиваль, і це дуже приємно. А також на фестивалі ви можете побачити 65 партнерів і експонентів, які підтримали наш проєкт. І це і сфера б'юті, краси, сфера ліків, фармацевтичних компаній, навчальних центрів, брендів одягу. І ми дуже-дуже вдячні за те, що сьогодні фестиваль зібрав 1500 глядачів, слухачів, які люблять фестиваль вже більше 3 років.
Мета всеукраїнського фестивалю «Діва» – розвиток української культури і мистецтва, збереження традицій, а також психологічна підтримка жінок в умовах війни, інтелектуальний розвиток, навчання оздоровчим, маркетинговим, психологічним методикам для подальшого повноцінного життя. Такі патріотичні ідеї підтримало багато партнерів. Ті, хто не лише будує власний бізнес та розвиває бренд, а й має соціальну місію та всіма силами наближає нашу перемогу.
Ми підтримуємо всі чи сказати, більшість проєктів, які зв'язані з психологією і розвитком людини. Ми хочемо донести до жінок, а їх тут більшість, як професійно і якісно, в першу чергу, виховувати дітей, і як професійно розвивати себе. Що коли ти дивишся психолога, то подивись, є чи в нього диплом психолога. Коли ти дивишся на коуча, який обіцяє тобі заробити мільйон, подивися, який в нього є бізнес і де, крім якихось третєсортних там пабліків, про нього пишуть. Я про те, що якщо людина хоче розвиватися, то це дуже добре. Але головне не попасти на тих людей, які їх не змотивують, а наоборот просто заберуть їх кошти і принесуть тільки дуже велику шкоду людям. І знаходячись тут, ми хочемо показати, що можна і карти Таро робити професійно, і про тебе напишуть Forbes.
В усі часи під час війни саме інтелектуально-культурні, естетичні, мистецькі заходи надихали людей по всьому світу і давали поштовх рухатися вперед і перемагати, переконані організатори та партнери. На виставці свої локації розгорнули кращі з кращих передові українські виробники та бренди.
Ми раді бути присутніми на фестивалі «Діва». Мезонія – це дійсно український бренд. Це не просто український бренд, це бренд, який відповідає своїм прізвищем за якість, бо він створений родиною Дойко, чоловіком та дружиною. Безпосередньо Софія є власницею цього бренду. Косметика розроблялася протягом 6 років. Вже більше 2 років ми на ринку, власне, представлені, знайомимо аудиторію з нашими продуктами. Намагаємося донести важливість підтримувати український продукт, донести, чому ми є найкращими. А ми вважаємо, що ми дійсно маємо певну ступінь розвитку на нашому ринку і своє власне місце, тому що наші засоби, вони містять велике вкладення активів, вони містять якісну сировину, яку ми збираємо по всьому світу. Тобто це не одна країна, це країни Європи, це країни Азії, це Сполучені Штати. Будь-яка сировина, яка нам потрібна, ми її замовляємо та привозимо під себе. Взагалі, ми маємо ще бренд «Тібетська формула», який на ринку вже дуже багато років, це біля 15 років, це БАДи. Вітаміни БАДи. Також ми зараз намагаємось популяризувати це на українському ринку масштабно, так, щоб ми зазвучали, тому що наша якість, знову ж таки, в БАДах, вона безперечна. Відповідно, ми вже мали певні косметичні наробки, які в нас були, ми їх покращили. Їх покращили головні технологи, які розробляли наші засоби.
Тестувалося, вносилися зміни, щось відмінялося, щось покращувалось, щось забраковувалося, щось ми розроблюємо знову і знову і вводимо нові продукти в наш асортимент.
Ми вже 40 років виробляємо косметику та профілактичні препарати на основі лікувальної грязі Куяльника. І в нас є патент, тобто ми з лікувальної грязі робимо екстракт, і потім ми цей екстракт додаємо в усі форми випуску, тобто до кремів, до масок для обличчя, там сироватки. Взагалі в нас дуже велика лінійка, більше 50 препаратів. Звичайно, можна порівнювати з грязями Мертвого моря, просто Мертве море, воно, скажімо так, більш розкручене, а мало хто знає, що у нас в Україні є такий, ну, взагалі вона еталонна грязь Куяльника, і ми робимо, наприклад, гелі для дерматитів, при дерматиті, при псоріазі і багато іншого. І дуже багато років, вже, я казала, більше 40 років ми допомагаємо людям для того, щоб вони позбавлялися своїх хронічних захворювань.
У мене всі хусточки, вони з сенсом. От, наприклад, ось ця, це новенька хусточка, ми намалювали пташок перелітніх, всіх пташок, які відлітають восени з України. А навесні вони повертаються. І тут написано, що ми хочемо також, щоб всі українці повернулися додому, в свою рідну батьківщину, в свою рідну Україну. Тобто всі хусточки у нас з сенсом. У нас є хусточка «Українська абетка», де ми написали всі букви нашого алфавіту і дали їм нове значення. А коли закінчиться війна, ми теж напишемо, бо ми не будете тут вже Байрактара, тут не буде вже букви Х, а будуть інші. І ми напишемо слово хліб замість букви Х.
Для відвідувачів організували презентації та дегустації, віп-зустрічі з видатними літераторами та лікарями, розіграші цінних подарунків і ще багато чого цікавого.
Сама майстерня парфумерії з'явилася таким чином, що був я тут на виставці, до речі, раніше, і було дуже багато парфумерних брендів. Ми займалися парфумерією вже 10 років. І в один момент щось мене осенило, що дуже багато публіки, дуже багато людей, і всі люди хочуть унікальні парфуми, свої, які не повторні. Бо багатьом щось не подобається, якась нотка, бо там ще якісь моменти. А найголовніше, то моя дружина Марина, вона мені завжди казала, вашою парфумерією користуватися не буду, поки я не знайду щось таке особливе. Ну і таким чином ми ще бачили, як люди приходили і казали, змішайте один аромат з іншим. От, і так з'явилася сама ідея створення ароматів для кожного. Да?
Наскільки ось подібні заходи взагалі важливі як для компаній, так і безпосередньо для українців, українок в першу чергу?
Так, це важливо не тільки для українок, а для всіх, і для чоловіків, і для жінок. Це можливість зануритись в якийсь момент свого життя, це можливість спробувати щось нове, створити щось унікальне. Це спогади, які жодна людина ніколи не забуде. І я впевнена, що багато хто буде повертатися знову і знову, в першу чергу за емоціями.
Краса, як завжди, рятує світ. Тому ми хочемо нашу жінку зробити гарною, неповторною. Ми хочемо зробити любе свято, любий фестиваль окрасою. І наші дівчата є окрасою цього свята. Сьогодні було тут дуже багато спікерів. Спікерів, які, по-перше, дуже дбають і хвилюються за нашу неньку Україну. Ось дуже багато виробників, які ну, тобто викладають свої здобутки тут на фестивалі, і я рахую, що такі заходи вони потрібні.
Те, що відбувається тут, це такий епіцентр краси і натхнення. І навіть в ці часи, коли відбувається от те, що відбувається з нами з усіма, а ми усі разом в масштабах, в даному випадку України, творимо ось таку красу, це означає, що ми красою, оптимізмом, позитивом перекриваємо весь негатив, в який нас вштовхують.
В рамках фестивалю також відбувся всеукраїнський форум трансформаційно-психологічних ігор, на якому зібралися понад 60 провідних ігропрактиків. На гала-концерті фестивалю нагороджували премією Ukrainian Prime Awards кращі бренди, спікерів, видатних особистостей країни. Понад 2000 гостей, жіночі спільноти, асоціації, клуби, інтелектуальна і мистецька еліта, а також волонтери, зоозахисники, жінки ВПО, відомі політики, більше 30 блогерів, понад 20 відомих артистів. Влад Дарвін, співачка «Своя», Анна Марія, Лада, Шумей, Алєксєєв підтримали фестиваль своєю творчістю.
З фестивалем «Діва» в нас взагалі з самого початку склалася така взаємна любов. Ми пам'ятаємо, коли виступали в Одесі на цьому фестивалі, яка просто неймовірна енергетика, така потужна, жіноча, панувала в залі. Це було щось неймовірне, словами навіть описати не можна. І
Коли одна дівчина після вже нашого виступу надіслала нам таке повідомлення, чи коментар якийсь був, що дівчата, дякую вам, сьогодні я вперше за період війни якби розслабилась і навіть танцювала. Якби я думаю, що це і є відповідь на питання, чи доречно проводити. Доречно проводити все, що підтримує зараз людей, те, що їх повертає до, ну як можна сказати, до життя, і те, що свідчить про те, що життя триває, як співається в нашій пісні. Бо
насправді ми бачимо і ми знаємо, через що зараз проходять наші жінки.
Жінки наші українські просто надзвичайно сильні, надзвичайно такі витривалі, але кожній жінці, по-перше, потрібна, звісно, підтримка. І оцей space, можна сказати, який тут сьогодні створений саме для жінок, така енергетика, енергетика підтримки, тут буде багато спікерів, тут будуть підійматися важливі теми, що дійсно, мені здається, дасть просто неймовірний поштовх, натхнення всім жінкам, які тут сьогодні присутні. І ми бачимо, ну, нас вражають насправді масштаби цього заходу. Ми чесно так, от, знаєте, радіємо, що це відбувається.
І я дійсно в захваті від організації. Я пишаюся нашими українськими жінками. Вони зараз просто неперевершені. У цей час вони все роблять для того, щоб цвісти і щоб наша взагалі українська продукція, українські бренди, вони процвітали. І звичайно, що сьогодні я бачу неймовірних, неймовірних красунь, дуже багато різних брендів. Цього я очікувала. І звичайно, що я зараз також хочу піти на трансформаційні ігри. Мені також це дуже цікаво. І, звичайно, що хочу сьогодні побачити показ. Я впевнена, що це буде, як завжди, дуже феєрично і неймовірно.
Фестиваль також мав і благодійну місію. Збори на ЗСУ організували на самому заході, концертах, аукціонах. Крім того, Ukrainian Women Festival DIVA є амбасадором масштабного благодійного проєкту по розмінуванню України. Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.